Я трошки вас розчарую, тому що я, моє завдання я беру на себе дуже серйозно, і частина з цього буде щодо російської стратегії. І є для цього мета, тому що європейська відповідь має стосуватися того, якою є російська стратегія. Отже, Крим, окупований Крим і його мілітаризація для Росії – це дещо, що поєднує кілька стовпів російської стратегії – внутрішня, європейська та глобальна. Мета цієї стратегії – це в політичних термінах змінити міжнародний порядок, що, який російський президент вважає несправедливим, і в військових термінах це означає розрив геополітичних та цивілізаційних зв'язків, які створилися за останні десятиріччя на Заході. З російської точки зору, теперішня існуюча стратегія – це загроза, і вони намагаються боротися з агресивним Заходом, який очолює США. Там є два вектори, які доповнюють один одного. Це вектор НАТО та ЄС, які різноманітними інструментами мають послабити Росію, дестабілізувати її, ізолювати і е, скинути режим. І тут я говорю не про певних людей, а про систему, про точки зору, які е, лежать в, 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 цих, в цій владі. І перша відповідь на анексію Криму та на російську, російське вторгнення на схід в Україні, це було е, підтверджено, що ця російська політика була агресивною. Я переконую вас, що навіть росіяни, яких я знаю, і ті, яким не подобається, що щодо системи, яка існує в владі, вони вважають її недемократичною, які б хотіли, щоб Путіна замінив хтось інший, навіть багато з цих людей просто не можуть зрозуміти, чому Захід міг ризикувати і е, своїми стосунками з такою країною, яка така важлива, як Росія.
А Україну е, взагалі не вважають, що це фактор якийсь, який може, може бути важливим. І це не стосується навіть України. І це насправді пояснення, в яке люди вірять, що Захід ненавидить Росію, особливо американці. Тож така стратегія, контрстратегія Росії – це захиститися від агресивного Заходу. І е, е, те, як побудовано, е, побудован захист е, безпеки Росії, він зовсім інший від того, який є у нас. Якби ви навчалися в нас, то ви б розуміли, що погроза – це те, що е, може характеризуватися можливостями та зацікавленостями. А в Росії це е, більше територіальних е, питань стосується, хто е, займає певні території, що вони хочуть, е, що, хто вони, це цим і визначається. Україна – це територія, Балтійські е, країни – це територія, моря – це території. І це суб'єктивне питання. І це означає, що е, коли зростає вплив Росії, то зростає і периметр захисту Росії. І це всі сусідні країни, мінімальні, е, це мінімальна базова лінія, це не територія, не кордон Російської Федерації, це території чи кордони колишнього Радянського Союзу. І ви бачите, що вони зараз уже розповсюджуються і на Сирію, і так далі, як сьогодні говорили раніше, навіть на Східне Середземномор'я, навіть далі, ніж Чорне море. І також, що е, є такий термін, як гібридна війна, і, як ще сказав пан Лавров у дві тисячі шостому році, тому що вони розуміють, що незважаючи на те, що на супердержаву американську є е, старший брат на Заході, незважаючи на це, що Захід весь е, об'єднаний разом альянсами і інституціями. І потрібно шукати, де є тріщини в цьому. І це те, що має на меті е, таку мережеву дипломатію. Ми не говоримо більше про якусь політику, як про те, як е, США відокремлюється від Європи, але і про те, як відокремлюється Європа від Європи по частинам, в енергії, в політичних термінах. Це така гаряча тема зараз.
Ізоляція Туреччини від її союзників, залишити Туреччину одними на самоті, без підтримки. І це найгірші характеристики, які існують в цій стратегічній культурі. І це піддається зараз тиску. І, на кінець, вся військова наука Росії – це чекістська традиція. Для того, щоб об'єднати дії в різних театрах, для того, щоб впливати на інших. Е, моє останнє зауваження тут, в цьому контексті. Давайте подивимося на те, що справді Росія робить у Сирії. Є кілька шарів тут, цілей. Перше – це зберегти режим Асаду. Це, знову ж таки, не особа. Це вони можуть пожертвувати особою, але не системою. Це дуже потрібно їм. Їм не потрібно контролювати всю країну. Їм е, вони взагалі не, не цікавляться, що там може бути. Їм все одно. Їм потрібна Сирія, яку можна використовувати. Це, звичайно, узбережжя, це флот. І що не є частиною цієї мети, має, має піти. І це матиме жахливі наслідки для інших країн в регіоні, незважаючи, чи це було такі, така мета, чи ні. Звичайно, що росіяни розуміють, що вони створили таку другу хвилю іммігра... хвилі імміграції в Європі. І це, про це говорять на Заході, що немає цьому підтвердження, але чи насправді так є? Ви говорите з людьми в Норвегії. Хто е, придумав такий термін, що Росія використовує імміграцію як е, зброю? Це не був генерал Брідлав, це був міністр іноземних справ, закордонних справ Фінляндії. І вони дуже обережні в тому, як вони говорять про Росію. І норвежці говорили, що було у них сорок, сорок іммігрантів, які до них прийшли. Минулого року було сорок тисяч. Вони прийшли зараз. Отже, ось, ось тут є підтвердження. Отже, це є місцева така тем, е, ціль. І це також означає, що коли вони це роблять, щоб зруйнувати всю архітектуру, яку збудувала Америка, повністю е, зруйнувати підвалини е, всього союзників е, Америки і е, ризикувати цілісністю І е, загрожувати безпеці Туреччини – це те, що вони відчувають холодний вітер в себе на спині. Всі ці ефекти, весь цей вплив. І Туреччина зробила те, що й мала зробити. І вони е, підстрелили Сухой. І було одразу зрозуміло, що відповідь від союзників була дуже фрагментована, вони дуже хвилювалися і почали тиснути на Туреччину. Що сталося? Що з того часу з Росією завість, зараз навіть більше польотів уздовж турецького кордону, ніж було. Якщо ми це все візьмемо разом, то питання, яке завжди ставлять на Заході, а навіть це не питання, бо люди не ставлять питання, вони знають, що Росія страждає зараз в економічному плані, і, звичайно, вони розуміють, що це не може продовжуватися, вони хочуть знайти вихід. Але чому вони цього не роблять? І відповідь тут походить від того, що я вже сказав, це дуже чітко і зрозуміло. Росія е, розуміє, що Захід настільки економ... політично слабкий, наскільки Росія є економічно слабкою. І воно не триватиме довго це. І якщо вони виграють політичну, геополітичну битву, то вони зможуть виграти і економічну битву. Я не кажу, що це правильно, але те, що, це те, що думає Кремль. Щодо відповіді, є гарні новини тут, я вам розкажу їх зараз. Якщо зараз ви послухаєте брифінги верхнього рівня британських збройних сил або всередині НАТО щодо російського, російських можливостей та потенціальних, потенційних загроз, ви почуєте те, що ви не почули б навіть два роки тому. Не лише це в прогресії розуміння, це навіть стосується певної еволюції, революційного мислення. І ви побачите, що політика захисту зараз, оборонна політика, вона рухається далі. І країни, які навіть не думали про це, вони зараз дуже серйозно про це думають. Такі країни, як Фінляндія чи Швеція, вони думають про інтегровані системи безпеки та захисту. І це дуже важливо. Які мінуси існують? По-перше, Більше половини покоління ми систематично називали, ми зменшували нашу експертизу в, в тому питанні, що Росія у військовій системі, у тому, як вони мислять. І це не секрет, що було б поганим смаком з мого боку сказати, скільки людей в британських збройних силах говорять російською або в інших місцях. Але щоб дати вам приклад того, під час холодної війни було сто шістдесят випадків, якщо взяти лише кілька, було сто шістдесят провокацій з внутрішнього, по внутрішньому кордону Німеччини. І в кожному випадку НАТО пропорційно відповідало, тому що всі знали, що це перевірка, це тест. Подібне сталося в Норвегії. Добре. Минулого літа в Грузії. Це такі вправи, військові навчання, які відбуваються. І росіяни використали цей час, щоб порухати кордон Абхазії на кілометр. І це нагадало тим, хто, напевно, забув про це, що це стратегічно було метою, цей трубопровід був однією з стратегічних цілей. Що ж Кремль про це думає? Я не маю вам про це розповідати. Чи не так? Немає вже більше людей, які думають про це. Але є ті, хто тисне на нас весь час і робить висновки з того, що ми робимо, і або не роблять висновки. Отже, я б хотів більше прикладів розказати, на жаль. Отже, відновлення експертизи, бо фахівців, я та мої колеги, вони говорили ще в дев'яносто дев'ятому році про певні речі, які зараз не дивують. Ніхто не міг повірити в це, не зрозуміти це, але ми більше так не думаємо, не думаємо таким шляхом. Ще один мінус – це, очевидно, те, що Європейський Союз зараз повністю сфокусований на собі, він зайнятий лише собою. Є на це, звичайно, причини. Є Брекзіт, вихід Британії. Я дуже песимістично до цього ставлюся, я сподіваюся, що цього не станеться, бо тоді все просто розвалиться. Кризис єврозони, міграційна криза.
Це те, що сталося само по собі. Я не кажу, що Росія це спричинила. Але це означає з нашого боку, що наша відповідь на те, що відбувається в Україні, це лише для проформи, по шаблону, це формалістично. Тому що наші думки, наші розуми, вони зайняті якимись нагальними проблемами. Ще одне питання – це нестача впевненості на Заході. Ми знаємо, що ми почали тут, і є люди, які казали, що хтось казав, що Росія має такий великий В В П. Я казав, я сказав, що війни не виграють рівнем В В П. Це виграється е, частиною е, людської сили, яку можна використовувати. У сорок першому році, ви пам'ятаєте, що було з Японією та США, коли е, були великі рівні В В П, і це можна було зупинити лише е, атомною бомбою. І коли ми підраховуємо всі ризики, всі е, ми думаємо про визначення, що таке перемога чи програш. Ми дивимося на те, що відсутня впевненість на Заході, і Росія про це знає. І знову ж таки я хочу дати вам приклад. Минул-, минулої осені, восени минулого року, нормандські гравці, вони говорили, посилили Мінські угоди, і послання було дуже чітким до Володимира Володимировича, яке він зрозумів. Ми хочемо негайного при-, при-, припинення вогню. Все інше неважливо, якщо цього не станеться. Але стало зрозуміло, що якщо Росія контролюватиме своїх підлеглих, то вона їх контролює. Але потім почалася війна в Сирії, і потім були е, атаки, теракти в Парижі. І ми змогли відійти від Мінських угод. Який на це була, е, якою була реакція на Заході? Нічого, нічого, що я можу згадати. І це те, що я маю на увазі, коли я говорю про відсутність впевненості. Ми не можемо зрозуміти, е, е, що без нашої, е, без нашої згоди на це Росія не зможе рухатися. І я б хотів тут припинити свою промову, я, можливо, щось ще хочу сказати пізніше.